Іноді сидиш і думаєш: ну нарешті, нарешті хтось подумав про людей. 5 листопада 2025 року Верховна Рада прийняла законопроект, який може змінити життя мільйонів пенсіонерів. І не просто прийняла, а 243 депутати підтримали. Це багато. Але перед тим, як почну розповідати, швидко зробіть одну річ. Підпишіться на наш TELEGRAM-канал. Посилання в описі під відео. Там всі новини про пенсії, виплати, субсидії виходять найпершими. Щойно щось змінюється, ви одразу про це дізнаєтеся. Не через тиждень, не через день, а відразу. Тому підписуйтеся прямо зараз, поки не забули. Посилання в описі. Сьогодні розповім вам про закон, який допоможе підтвердити стаж навіть тим, хто втратив усі документи під час війни, або тим, у кого роботодавець не платив внески, або тим, чиї документи десь на окупованій території і дістати їх неможливо. Це важливо, дуже важливо, тому дивіться до кінця. Отже, що відбулося? 5 листопада Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект номер 13705-ДД. Це доопрацьована версія, яка об'єднала два законопроекти. Один від Юлії Тимошенко, другий від Галини Третьякової. Що це означає простими словами? Це означає, що тепер буде легше підтвердити свій стаж. Набагато легше. І це стосується не лише тих, хто ще не на пенсії. Це стосується і тих, хто вже отримує пенсію, але їм не зарахували якісь роки роботи. Давайте розберемося по пунктах, бо тут кожен пункт – це реальна можливість збільшити вашу пенсію. Перше, пенсійний фонд тепер зобов'язаний повідомляти вас, якщо у них немає якихось даних про ваш стаж. Раніше як було? Прийшли за пенсію, а вам кажуть: от у вас тут 5 років не зараховані. Чому? А тому, що даних немає, йдіть шукайте довідки. А людина навіть не знала, що треба щось шукати. Думала, все в порядку, всі роки враховані. А виявляється, ні. Тепер система інша. Пенсійний фонд подивиться на ваші дані і якщо чогось не вистачає, має вам про це сказати. Заздалегідь.
Щоб ви могли підготувати документи. Це вже велика справа. Друге, і ось тут найцікавіше. До страхового стажу тепер зараховуватимуть періоди роботи, навіть якщо за вас не платили внески. Чуєте? Навіть якщо не платили. Але є умови. Треба, щоб у роботодавця була заборгованість перед пенсійним фондом. І щоб він подавав звітність, що ви у нього працювали. Якщо ці дві умови є, стаж зараховують. Навіть якщо гроші в пенсійний фонд не надійшли.
Уявіть, скільки людей зараз сидять без стажу, тому що їхній роботодавець не платив внески. Людина працювала, отримувала зарплату, все було офіційно. А потім, виявляється, стажу немає, бо роботодавець внески не перерахував. Раніше це була проблема працівника, тепер це проблема роботодавця, а стаж людині зараховують. Потім пенсійний фонд сам розбиратиметься з роботодавцем, але людина свій стаж отримає. Третє. Трудова книжка залишається основним документом для підтвердження стажу для тих періодів, які були до 2000 року. Це логічно, у багатьох людей той стаж зафіксований саме в трудовій книжці, і добре, що її не скасовують як документ. Але тут важливо, якщо у вас є трудова книжка, обов'язково її оцифруйте. Зайдіть в Дію, сфотографуйте всі сторінки, збережіть у хмарі. Бо трудова книжка – це папір, вона може загубитися, згоріти, намокнути, розірватися. А якщо у вас буде електронна копія, хоча б це щось. Четверте. Якщо трудової книжки немає або записи в ній неповні, стаж можна підтвердити іншими документами – довідками з місця роботи, архівними довідками, наказами про прийняття на роботу, трудовими договорами, військовим квитком, дипломом про освіту. Раніше пенсійний фонд міг придиратися до цих документів, говорити, що печатка не та, підпис не той, формат неправильний. Тепер законопроект розширює перелік документів, які мають приймати, і робить процес більш прозорим. П'яте, і це дуже важливо. Якщо документи не збереглися взагалі, стаж можна підтвердити через Кабінет міністрів або через суд.
Що це означає? Кабінет міністрів має розробити спеціальний порядок підтвердження стажу для тих, хто втратив усі документи через війну. Наприклад, якщо ваші документи залишилися на окупованій території або згоріли під час обстрілів, або підприємство, де ви працювали, знищене повністю разом з архівом. Зараз розробляється механізм, який дозволить підтвердити стаж навіть у таких випадках. Можливо, це будуть свідчення колег, можливо, запити до архівів інших країн, можливо, якісь інші способи. Головне, що держава визнає, люди не винні в тому, що війна знищила їхні документи. І ці люди не повинні залишитися без пенсії. Також можна буде підтверджувати стаж через суд. І тут важливо знати, не бійтеся слова «суд».
Коли йдеться про підтвердження стажу, суди в більшості випадків стають на бік людини. Бо це справедливо. Якщо у вас є будь-які докази, що ви працювали, старі фотографії з роботи, листування, згадки в якихось документах, свідки, несіть все це до суду, і суд зобов'яже пенсійний фонд зарахувати вам цей стаж. Я знаю реальні випадки, коли люди через суд доводили свій стаж, і пенсія їм збільшувалася на кілька тисяч гривень, а то й більше, бо виявлялося, що їм не зарахували 10-15 років роботи. Тепер давайте про те, кому це все допоможе. По-перше, люди, які втратили документи через війну. Це десятки, можливо, сотні тисяч людей. Ваш будинок розбомбили, згоріли всі папери. Або ви евакуювалися швидко, взяли тільки паспорти, а трудову книжку забули. Або вона залишилася в кадровій службі на підприємстві, яке тепер на окупованій території. Раніше ці люди опинялися в пастці. Стаж є, вони працювали, але довести нічим. Тепер буде механізм, як це підтвердити. По-друге, люди, у яких роботодавці не платили внески. Це теж масова проблема, особливо у 90-х, на початку 2000-х. Багато підприємств працювали, зарплату платили, людей офіційно оформлювали, але внески до пенсійного фонду не перераховували.
Підприємство потім закрилося, власники зникли, а люди залишилися без стажу. Тепер, якщо є хоч якась звітність, що людина там працювала, стаж зарахують, незалежно від того, чи надійшли гроші до пенсійного фонду. По-третє, люди, які працювали в країнах колишнього СРСР і не можуть підтвердити той стаж. Особливо актуально зараз з Росією. Запити туди не відправляють, відповідей не приходить, але люди реально там працювали. Років по 10, по 15. Зараз є механізм. Ви пишете заяву, пенсійний фонд відправляє запит, чекає 45 днів. Якщо відповіді немає, зараховують на підставі ваших документів. Новий законопроект цей механізм посилює і робить більш прозорим. По-четверте, люди, які вже на пенсії, але їм не зарахували весь стаж. Це дуже багато людей. Може, у вас зараховано 25 років, а насправді ви працювали 35. 10 років десь пропали. Раніше пенсійний фонд міг сказати: ну і що, вам все одно мінімалка нарахована, що ви хочете. Тепер можна буде подати документи, довести ці 10 років і вимагати перерахунку пенсії. Можливо, зараз це не дасть великого підвищення, але якщо колись справді зроблять пенсійну реформу і пенсії почнуть залежати від стажу по-справжньому, ці 10 років можуть дати вам кілька тисяч гривень додатково щомісяця.
Тому збирайте всі документи про свій стаж, всі, навіть якщо здається, що вони вже не потрібні. Все може знадобитися. Тепер важливе питання, коли це запрацює. Законопроект прийнятий у першому читанні, це означає, що депутати підтримали його в цілому. Тепер Комітет Верховної Ради доопрацьовує його з урахуванням поправок і винесе на друге читання. Якщо у другому читанні теж підтримують, законопроект іде на підпис президенту. Президент підписує, закон публікують і він набуває чинності. Зазвичай це займає місяць-два після першого читання. Тобто реально закон може запрацювати в кінці цього року або на початку наступного. Але вже зараз можна готуватися. Збирайте документи, шукайте довідки, запитуйте в архівах.
Зв'язуйтеся з колишніми колегами, фотографуйте все, що є, бо коли закон приймуть, люди кинуться масово подавати документи. Пенсійний фонд буде завантажений, черги будуть величезні. А якщо ви підготуєтеся заздалегідь, зможете подати все швидко і без нервів. Що конкретно робити вже зараз? Перше. Зайдіть в особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду. Подивіться, який стаж у вас зарахований. Порівняйте з тим, що ви пам'ятаєте. Чи всі місця роботи враховані, чи всі роки є. Якщо бачите розбіжності, записуйте, де і коли ви працювали, а в системі цього немає. Друге. Дістаньте трудову книжку. Якщо вона у вас є, сфотографуйте кожну сторінку на телефон. Збережіть у хмарі або на флешці. Зробіть кілька копій. Це ваша головна цінність. Якщо трудової книжки немає, спробуйте знайти хоч якісь документи з місць роботи. Старі трудові договори, накази, розрахункові листки, характеристики, все що завгодно. Третє. Зверніться до архівів. Якщо ви працювали на якомусь підприємстві, яке вже не існує, його документи мають зберігатися в державному або міському архіві. Напишіть запит, попросіть довідку про те, що ви там працювали. Це платно, але недорого, кілька сотень гривень зазвичай. Четверте. Якщо ви працювали в країнах колишнього СРСР, зберіть всі документи, які у вас є звідти. Старі посвідчення, довідки, будь-що, можливо, знадобляться. П'яте. Якщо у вас є колишні колеги з тих місць роботи, де стаж не зарахований, зв'яжіться з ними. Можливо, вони стануть свідками, або в них збереглися якісь документи, які можуть допомогти і вам. Шосте. Якщо ваші документи на окупованій території, спробуйте через знайомих або родичів дістати хоч якісь копії, сфотографувати і переслати. Поки це ще можливо. І найголовніше, не здавайтеся. Навіть якщо зараз здається, що довести нічим, новий закон створює механізми для тих випадків, коли доказів майже немає. Головне, щоб ви могли якось підтвердити сам факт роботи.
Тепер трохи про реальність. Чи дійсно цей закон все змінить? Чесно скажу, він не зробить пенсії великими.
Він не вирішить проблему бідності пенсіонерів, але він дасть можливість людям отримати те, на що вони мають право.
Якщо у вас не зарахований стаж 10 років, і після прийняття закону ви зможете його підтвердити, ваша пенсія збільшиться. Може, на 500 гривень, може, на 1000. Не кардинально, але це ваші гроші, ваші заслужені гроші. І якщо колись справді зроблять нормальну пенсійну реформу, де пенсія залежатиме від реального стажу і зарплати, тоді ці доведені роки можуть дати вам набагато більше. Тому борітеся за кожен рік свого стажу. Це не просто цифри в трудовій книжці, це ваше життя, ваша праця, і ви маєте право на те, щоб вона була врахована. Ще один момент. Законопроект особливо важливий для військових та учасників бойових дій, бо багато хто втратив документи, багато хто служить або служив на територіях, де зараз неможливо дістати папери. Для них створюється спрощений механізм підтвердження стажу. Якщо ви військовий або ви учасник бойових дій і у вас проблеми з підтвердженням стажу, цей закон для вас особливо важливий. Підсумуємо. 5 листопада Верховна Рада зробила перший крок до того, щоб люди могли легше підтвердити свій стаж. Закон прийнятий у першому читанні. Попереду друге читання та підпис президента. Коли закон набуде чинності, буде легше підтвердити стаж тим, хто втратив документи, тим, у кого роботодавці не платили внески, тим, хто працював в інших країнах, і тим, хто вже на пенсії, але їм не зарахували всі роки. Що робити зараз? Збирати документи, шукати довідки, готуватися, щоб коли закон запрацює, ви могли відразу подати все і отримати свій законний стаж. Не втрачайте цю можливість, боріться за свої права. Кожен рік стажу – це ваші гроші, заслужені вашою працею. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал. Тут завжди найсвіжіша інформація про пенсії, виплати, ваші права. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви з проблемами підтвердження стажу. Ваш досвід може допомогти іншим. І поділіться цим відео зі своїми близькими.
Особливо з тими, хто вже на пенсії або скоро виходить. Ця інформація може реально допомогти людям отримати більше грошей. А якщо ще не підписалися на наш TELEGRAM-канал, підписуйтеся обов'язково. Там новини виходять ще швидше, ніж на Ютубі. Щойно щось важливе відбувається, ми пишемо в Телеграмі. Нова виплата, зміна в законі, підвищення пенсії – все найперше там. Посилання в описі під відео. Натискайте і будьте завжди в курсі.